сорок гривень за квиток на матч Вереса – ціна не випадкова. Перед тим, як визначати вартість, керівництво провело опитування серед жителів Рівненщини.
Ми дали таке питання: яка ціна на квиток на стадіон на матч народного клубу «Верес Рівне» була б для вас дорогою, але ви б все рівно заплатили? Е, були варіанти від десяти гривень до більше п'ятдесяти гривень. Найбільшу кількість е, набрав варіант тридцять гривень, це було двадцять вісім відсотків, тринадцять відсотків сорок гривень, двадцять два відсотки набрав формат двадцять гривень. Ми взяли якусь середню частину.
Вже традиційно на домашні ігри Вереса для членів клубу діятиме знижка. Для них квиток вартуватиме двадцять гривень. Безкоштовно, але без права на окреме місце у понеділок, двадцять четвертого серпня, на стадіон зможуть потрапити і діти віком до семи років. А от найвідданіші вболівальники Вереса зможуть навіть отримати на стадіоні «Авангард» стілець зі своїм прізвищем. Це стане можливим завдяки іменним абонементам, які вже невдовзі з'являться у продажі.
Клуб повинен е, теж забезпечувати себе, плюс е, всі ці кошти йдуть на такі програми, як для нас важливо підтримка наших вболівальників. Інший напрямок, де займається, куди тратить гроші клуб, це <clears throat> благодійність. Ви знаєте, що на минулому тижні ми передали п'ятнадцять тисяч на лікування Артема Беремчуку.
Проте не лише благодійністю планує займатися рівненський Верес. Керівництво футбольного клубу виступило з ініціативою долучитись командам другої ліги до меморандуму чесної гри. Підпис під цим документом засвідчує готовність боротись із підкупом суддів.
Ми раз і назавжди повинні викорінити корупцію в арбітражі. Команди не дають, арбітри не беруть. Це запорука чесної гри, яскравого футболу.
За словами Олексія Хахльова, вже підтвердили бажання підписатися під меморандумом керівники Стрийської «Скали». Сподівається очільник Вереса, що й інші колективи висловлять бажання очистити український футбол від корупції. Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».